Скажемо слава Богові. Проповідник так каже не тому, що йому треба якось почати, хоча інколи і це, якщо хвилювання, а тому, що причина, чому ми приходимо на богослужіння, це Бога прославити. Це одна з причин, що ми зробили. Якщо наші вуста на піснях мовчать, на молитві Боже проси і Боже благослови, це прохання. Благослови – це прохання, то ще повинен бути елемент Божого прославлення. Я хочу зачитати місце писання, декілька з цієї книги, бо це Слово Боже, воно торкається людини, воно робить там зміни. Я не знаю, чи у вас було, що ви художню книжку чи якийсь момент фільму подивилися, він дуже сильний. От і що для вас сильний момент? Це що він робить з вами? Це момент, який закарбовується. Якась істина, яку ти знав, якимись деталями, з якимись маленькими речами, вона так сильно, і ти переживаєш. Це не нове щось. Ти по-іншому переживаєш цей момент. Ти знаєш, як мама любить дітей своїх, а потім ти бачиш якусь сцену, де мама, може, доросла дитина, десь за нею плаче, чи як робить, і ти по-новому переживаєш те, що ти знаєш. І ось тому Слово Боже, воно говорить про істини найважливіше. Важливо, коли ми в ньому занурюємося, коли ми в ньому перебуваємо, бо тоді Бог може до нас промовляти. Зачитаю один вірш. Книга пророка Йони, перший розділ, другий вірш. «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». Тут є декілька моментів, на які я хотів би звернути увагу. Перше. Ніневія місто велике, декілька разів про це згадується. Переклад Єнка говорить, там місто велике-превелике. Хоча інші переклади просто називають велике. Це велике місто. Я думаю, одна з причин, чому Бог дбав про це місто, дав йому ще один шанс, тому що місто було велике, було багато людей там, в тому місті жило. Наступний момент – це те, що це місто було грішним. Місто було грішним. Написано взагалі Слово Боже звучить до Йони. Чому? Бо зло прийшло перед лице моє. Зло ніневітян, не їхнє прохання, а зло ніневітян дійшло перед Боже лице. Ніневія грішна. І про це, може не про цих конкретно людей, а покоління наступні пророкують Божий суд для них. Софонія в цій же Біблії пророкує суд Божий на Ніневію. Наум пророкує Божий суд на Ніневію. Це не тому, що це якесь місто таке було, нелюбиме у Бога чи як, тому що це було дуже грішне місто.
Я цю думку хочу вам донести тому, щоб ви не думали, що люди, які навколо вас, грішніші. Приблизно від міста, де жив Йона, до Ніневії приблизно 800 кілометрів. Різні кольори, бо це імперія, яка завойовувала інші народи, країни, держави. І тому воно в різні періоди мали різну, ви могли ще іншу карту бачити. І то всі карти правильні. Я думаю, що ви це розумієте. <clears throat> Відстань, яку треба подолати Йоні, подолати. Можливо, є думки, що він туди добирався аж місяць часу. Ну, він не з Йопії добирався, де там, не знаю, де його кит викинув. Але Таршиш це, хто знає, приблизно за Гібралтаром, десь, може, де Іспанія, або де вже Португалія починається. Тобто він плив в Середземному морі, і десь, ну, можливо, там, де Крит, трохи вище, я не знаю де, ну, десь там. То приблизно з того часу велика відстань. Але я не про це хочу говорити. Я хочу говорити про те, що ця відстань є не чимось значним в порівнянні з тим, що там треба зробити. Бо завдання таке важливе, що ця відстань не є проблемою. Там живуть грішні люди. Ця імперія взагалі була злою, навіть порівняно з Вавилонською імперією, куди пішли Південне царство пішло, навіть порівняно з ними, завойовниками, асиріяни, бо Ніневія – це столиця Асирійської імперії, але, можливо, в цей час, коли ми читаємо, вона ще не була столицею, бо вона вже імперія була, якось трошки пізніше Ніневія стала столицею Асирійської імперії. Там вони багато, коли вони завойовували, дуже багато страчували людей, дуже багато. Вони робили депортацію народів, які там жили, спеціально перемішували. Не всі завойовники так роблять. Є завойовники, які прийшли в чужу країну, кажуть, ви, головне, нам давайте гроші, ну, золото, що там, що у вас є, є метали, коней забирайте, живіть, як живіть, і буде приїжджати дядько осінню, ви, головне, йому давайте, і його не біжайте. Що у вас тут робиться? Були такі завойовники протягом історії. Багато які такі були, які свої, ви закони свої маєте, ви ними. Але були, які, ну, їм принципово було стерти з лиця землі, і зараз такі є, от те, що там знаходиться. Не просто навіть завоювати, що там нічого не було, що там ніхто не жив, що про це місто не згадувало. От Асирія була одною з таких імперій. Вони відрізнялися дуже своєю жорстокістю, навіть порівняно з людьми, які поряд воюють, все одно є люди, які навіть серед війни відділяються жорстокістю, серед військових новин, то, що відбувається. Це такими були жителі Ніневії, асиріяни, в тому числі жителі Ніневії. І ось зло Про них їхнє зло доходить перед Боже лице. І саме тому Бог говорить до Йони: іди до цього великого міста, і написано: проповідуй проти нього. Проповідуй проти нього. Погляд Божий ми зустрічаємо багато. Я не знаю, у вас таке було, що ви десь зустрічали чи фотографії, чи чогось за лаштунками, як відбувається. Ти бачиш, отак на сцені, там, ну, чи якось щось десь відбувається, а потім показують за лаштунками. А як то все то відбувається? І от книга Йони для мене оце книга за лаштунками, яка показує Божий погляд. Божий погляд на багато таких ситуацій. Просто описаний один, а я думаю, що про інші міста, про інші населені пункти, про інші країни. Така ж історія може бути, просто вона не записана в Біблії, але в небесній канцелярії вона є. І ось за лаштунками, що відбувається, люди, які грішать, вони грішили, я хотів би цю думку донести, не тільки проти євреїв. Це не тому, що Йона такий був, бо там нас обіжають. Вони не нас обіжали, вони всіх, хто там навколо були, в принципі, люди жорстокістю своєю відрізнялися. Сам Бог говорить, їхнє зло прийшло перед моє лице. І ми знаємо, в Писанні так говориться, коли вже народ так перевершує зло робити, бо всі люди, які грішні, вони роблять зло. Але є люди, які перевершують цьому злі. І оце так говориться, що це дійшло аж до мене. І ось до Бога це доходить, і Бог хоче їх повідомити про гріх. Бо Богове серце не таке, щоб грішник загинув. Бог співчуває людям, які страждають через свій власний гріх. Ми на Різдво говоримо, прийде Спаситель спасти людей від їхніх гріхів. Чомусь, коли я читаю цей розділ, я себе ставлю асиріани, то погано, понятно, Ніневія, то там геть погано. Ну я то від моїх гріхів, ну у мене культурніші трошки гріхи, ну взагалі лучше по житті. Ну, що скривати? Ну, ось. Але Бог відноситься до грішника, йому, якби, ну, якщо можна так сказати, жалко, коли грішник страждає через свій власний гріх. І Бог вкотре дає шанс для грішника. Як це було для Ніневії, точно так само для людей, які зараз живуть. Люди, які роблять гріх, і Бог непримиримий з гріхом. Але йому не все одно, що людина робить цей грішник. І Бог хоче, щоб і зараз люди, вони від своїх гріхів наверталися.
Люди, які такі, як навколо вас. Я не знаю, чи ви зустрічаєте людей, про яких можна писати, ну, одним словом, ну наглота, або ну така вже гнила людина, або ще які. Це люди, я не думаю, що вони були грішніші, ніж люди, які жили в Асирії. Люди, яких ви знаєте, отакі не хочуть робити, тут сперти, там обдурять, там ще якісь зроблять. Я думаю, що сиріяни були точно такі самі. Люди, чиє зло було настільки велике, що воно дійшло перед Боже лице. І тому оцю думку я хотів би лишити для нас з книги пророка Йони. Думку про те, як Бог дивиться на грішних людей, як за лаштунками. Бог не примиряється з гріхом, але йому не все одно до людей, які навіть самі страждають, буває навіть не усвідомлюючи. І пізніше ми читаємо і взагалі саме християнство тому, що Богу не все одно на грішників. Я би цю думку хотів би знову підняти. Богу не все одно на людей, які грішать в Києві. Бог має відношення не тільки до людей, які в церкві прийшли до церкви. Богу не все одно, що сьогодні хтось вранці пішов і вколовся, і прийняв таке рішення, а такий згрішу. Богу не все одно, що є люди, які сьогодні вибрали робити гріх. Богу не все одно. Що ви, що хочете, то буде, є закони, духовні, фізичні, так з вами було. Богу не все одно. І ми про це читаємо книгу пророка Йони. Ніневія не якась особлива, вона просто показує цей приклад про Боже відношення. Наступний вірш зачитаю. Шостий вірш. І приступив до нього, до Йони, керівник корабля та й сказав йому: чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога. Може, згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо. Взагалі, цей вірш може бути не одною проповіддю. Чого ти спиш? Просто слова, які там написано. Чого ти спиш? Поклич до свого Бога. Може, той Бог згадає про нас, і ми не загинемо. Слово звучить так. Йона, не за себе молися. Йона, ти чого спиш? Помолися, може нам в житті трохи щось, наше життя наладиться, бо ти помолишся. Я не знаю, чи ви такі слова чуєте від своїх людей, які навколо вас живуть. Але, бо це конкретний випадок, я думаю, що вони там викидали, вже дійшли до того трюма, бачите, там людина взагалі якась странна, вже спить, вже тут всі переживають, йому все одно. І я думаю, не думаю, що він усвідомлював, там всі, які могли, вони молили своїх, і він каже, може ти поклич, може ти почуєш, щоб ми спаслися. І це слово, воно якби невимовно звучить і зараз. А чому ти мовчиш? Чому ти не молишся? Ти не бачиш, що наша сім'я, вона валиться? Ти тільки кажеш, коли поїдемо разом на шашлики, а ти не бачиш, що немає як нам бути.
Ти не бачиш, що наші діти не так роблять. Тобі байдуже, коли ти приходиш і бачиш, як моя дитина 8 років матюкається так, як я не знаю. Ну, ти проходиш, бо тобі треба йти до церкви, там треба заспівати чи проповідь сказати. Може, ти звернешся молити до свого Бога, може, Він помилує. Знаєте, як багато людей, які в Києві навколо нас, вони грішать і цим страждають. І є люди, які не знають, як дати їм ради. Вони знають, що їхній син руйнує своє життя, можливо, наркотика, чимось інше. І вони не знають, як йому допомогти. І, можливо, оцей крик чи це слово, його можна переносити до наш час. Слово, яке звучить від капітана, а ти спиш, тобі все одно, поклич до свого Бога. Може, він зглянеться і над нами, і нас спасе. І ця книга, яка говорить, як Бог відноситься до інших людей, а як він відноситься до моряків, які там були. Можна й передати через це слово, через цю промову керівника корабля, який, може, не усвідомлено, але так про це просив. Я ніяк не забуду, в мене знайомий є один, я з ним жив на одній квартирі, і я приходжу з церкви, і він каже, то що там був в церкві? Кажу, да. Він каже, ну ти молився за мене. Мені так було соромно, що я тоді не молився за нього. І потім, коли я переселився з тої квартири, я думаю, основне, чому жив на зйомній квартирі не з віруючими людьми, не з протестантами, бо, може, хтось обідився би з них, якби я сказав, що вони не віруючі. Я жив не з протестантами, що дуже дивно. На кар'єрній моєї, коли я був молоді, почти такого не було. Ну, типу, <laughs> взагалі странно, чого він не з нашими живе. І я потім, коли вже переселився вже в своє житло, я думаю, це моє основне моє завдання було, це їм засвідчити. І оце важливо, щоб в нашому серці ці слова лишилися. Люди, які навколо нас живуть злі, вони навіть, може, навіть не усвідомлюють. А хтось усвідомлює себе, поміняти не може. Не може. Граюся з Христинкою, там стоїть чоловік, ну, два чоловіка, теж їхні діти граються, чи одно з них грається. І він говорить про те, що він хоче худати. І говорить так, що, ну, щоб худати, то не треба пити. Він каже, ну я не можу. Тому другому, своєму другу каже, я не можу, каже, ти пойми, мене на роботі так виведуть, що я просто, щоб вечір не був спорчений, маю випити 50 чи скільки грам. Розказую тому, він не жалується, не це. Ну, це я просто там стою, ну, знаєте, ти не всю розмову, бо люди там ходять, але десь якусь частину ти відчуваєш. Тому людина навіть оце визнає, що вона не може сама справитися, їй це треба. Ну, він там про вагу переживав, але є ще важливіші речі в житті. Людина може навіть це усвідомити, але не мати силу. 16-й вірш. І налякалися ці люди, ті, які жили, ті, які були на кораблі. Ці люди Господа великим страхом і приносили Господеві жертви, і складали обітниці. Сталося велике чудо. Люди, які не знали Бога, написано, налякалися, почули, приносили Господеві жертви, складали обітниці. Ми не знаємо, чи вони стали прозелітами, чи вони навернулися до Бога, але точно в їхньому серці посіяло Слово Боже. Це просто картинка, зрозуміло, що вона навряд чи так було, ніби Ніневія кається. Велике місто, де дуже багато людей, вони каються перед Божим лицем. Я хочу це зачитати, трошки довший текст, але хай він лишиться в нашій пам'яті. І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом. А Ніневія була місто велике-превелике на 3 дні ходи. І зачав Йона ходити по місті. На один день ходи, і проповідує, казав, ще 40 днів Ніневія буде зруйнована. А ніневітяни вірували в Бога і оголосили піст, і позодягалися в арети, від найбільшого з них аж до найменшого. І дійшло це слово до царя Ніневії, він устав зі свого трону і скинув плаща свого з себе, і покрився варетою, та й сів на попелі. І він звелів кликнути й сказати в Ніневії з наказу царя та його вельмож, говорячи: нехай не покуштують нічого ані людина, ані худоба, худоба велика чи худоба дрібна, нехай вони не пасуться і нехай не п'ють води. І нехай покриваються варетами, та людина й та худоба, і нехай сильно кличуть до Бога, і нехай кожен зверне своєї дороги та від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, може Бог обернеться і пожалує, і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зі своєї злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не учинив. В книзі Йони ми читаємо про два дуже великих чуда. Це покаяння моряків і покаяння міста Ніневії. Хоча, особливо люди, які з дитинства віруючі, то мене сильно цікавило, що за рослина, яка виросла так швидко, ну бо я не зустрічав таких, коли я жив. Потім, що за риба, як вона проковтнула, який він був, оце мене сильно цікавило. І зараз людей це теж цікавить, вони на цьому. Але найбільше чудо, яке відбулося, це зміна людей.
На кораблі була не одна людина. Вони почули про Слово Боже, і вони навернулися. І ще більше чудо – це коли люди почули дуже коротку проповідь. Дуже коротку проповідь. Можливо, вони не раз чули, бо Йона ходив цілий день, я не знаю, проходив, може, трохи часу і знов голосно говорив. Можливо, ви інколи зустрічали, коли їде якби машина, щось купляють чи продають. Ну, тут по районі. Можливо, він так робив, весь час йшов і просто говорив і по вулицях. Можливо, вони декілька разів почули цю фразу. Можливо, раз почули, а далі він відійшов, я не знаю. Але вони почули фразу, і все місто кається. І це до царя дійшло. До царя дійшло не те, що ходить пророк і щось пророкує. Тут написано, що до царя дійшло слово до царя, що ніневітяни вірували. Я це читаю, що вони покаялися, і до царя це дійшло, що там люди міняються, а не просто сама фраза. Оце найбільша подія. Ми інколи в нашому християнському житті, у вас там неважливі речі на перший пріоритет. І можемо пишатися, що ми десь були, що щось маємо, що нове купили, що в нас щось вийшло. Такими речами. Це нормально мати ці речі якби, в житті, щоб вони досягнені були, але як важливо, щоб ми дійсно усвідомили, якби, що чого вартує. Що чого вартує. І ось ключове те, що люди покаялися. Ще одну думку хотів сюди донести. До покаяння призводить лише Слово Боже. І тому Слово Боже дослідження в різних методиках. Це має бути ключовим в наших домашках, в наших богослужіннях, в наших таборах, в нашому всьому. Чому? Не тому, що ми хочемо багато знати, а тому, що Слово Боже, воно міняє людину. Слово Боже міняє людину більше, ніж те, коли ми десь ділимося свідоцтвами. Зрозумійте, що подача це навіть в якійсь ігрі, всьому воно може бути для того, щоб донести Божу істину. Але це ключове. Інколи нам заважає іншим людям говорити, ми хочемо так здалеку, так акуратно сказати, що аж не доходимо до того, що треба сказати. Простий приклад. Вчора ми навіть гуляли, там Христинка підійшла, а там ще трошки так, ну, трохи далеко падать. То я не питав її, не підбирав слів. Христинка, тут дивись, там тонкий такий момент. Ти, звісно, не сприйми мене так. Я просто її цапнув і забрав. Кричить, кричить, це таке, аби вона туди не впала. Я розумію, що ми повинні правильно свідкувати, але є момент, коли ми маємо просто і сказати, бо так говорить Слово Боже, щоб люди це диявол хоче, оце, щоб забрати, щоб звучало багато що, якісь моральні речі, щоб вони звучали, крім того, щоб Слово Боже звучало, а воно сильне міняти. І це слово, яке прозвучало, можливо, там Йона ще хотів би щось сказати, я не знаю, але написано йому, це в 3 розділі написано, проповідуй до нього те слово, що я говорив був тобі. Воно для мене звучить. Йона говорить точно те, що я тобі сказав. От не треба пояснювати, доповнювати. Можливо, не це малося на увазі, а просто доповнення ти йому кажи. Але Слово Боже, воно міняє. Саме Слово Боже, воно міняє. І тому я би хотів би, щоб ми для себе це взяли, як Бог відноситься до грішників, і щоб ми так відносились. 4 розділ, ще декілька віршів. І промовив Бог до Йони: чи слушно запалився ти за рициновий кущ? А той відказав, дуже розлютився, аж на смерть. І сказав Господь: ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився і не плекав, який виріс за одну ніч і за одну ніч загинув. А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше 12 десятків, 10 тисяч люду, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї левиці та численна худоба. І це питання воно звучить. Ти розстраєшся через такі якісь речі, а невже мені не помилувати велике місто? Ми повинні, як християни, являти світу Божу любов. Вона через нас має являтися, ця любов. Ми не маємо лишити грішників з їхніми гріхами десь за стінами, то, де ми збираємося, там, як хай хочуть бути, ми до цього не маємо відношення, як вони хочуть, якщо спитають, то ми скажемо, не спитають, та значить не скажемо. Божа воля, про це вже проповідав Іван, щоб ми були працівником на ниві Божій. На ниві Божій. І це завдання звучить завжди, на кожному поколінні. Це як завдання звучало для Йони, так і зараз для нашого покоління. Були наші батьки, які жили там в комунальних місцях, їхнє завдання було там свідчити. Свідчити людям в складний період. Ми живемо в інший і живемо вже з іншими людьми поряд. Наше завдання – свідчити цим людям, тому що кожне покоління, кожна людина, вона потребує покаяння звістки Євангелія. Те, що ми, можливо, це робили, коли були в молоді, там були такі організації, тоді ми свідчили одним людям. Люди зараз змінилися, і людям, які зараз також їм потрібно звіщати цю Євангеліє. Так важливо, щоб ми цей момент завжди відчували. Для Бога ту відстань, яку подолає Йона, вона не була такою важливою, бо місія, яку Йона зробив, вона була важливішою. Тому витрачені десь фінанси, витрачені можливості, витрачені ще якісь речі для досягнення Царства Божого – це дуже великий. Бог відкриває оце своє серце. Він хоче, щоб ми, як люди, які працюють на ниві, оце зрозуміли для себе, що ми пережили Боже велике милосердя. Як йому не байдуже було, що там так багато, він питає у Йони, ти ради цього так зробив. Ще якісь речі, не знаю, може вам служінні, не так зробили, вам обідно, і дійсно обідно. Йона, чого Йони було тяжко? Бо рициновий кущ засох, сонце палило, Бог послав це сонце, знойний вітер, і Йона там, Огієнка перекладає, зомлів. Ну, я так розумію, що тепловий удар получив. Йому не просто було жарко, я вже не можу. Йому фізично він, ну, я не знаю, як інші переклади перекладають, але я розумію, що він фізично вже розумів, що якщо зараз не буде, то просто помру. І тому його можна було зрозуміти. А Бог каже, якщо це так є, невже те ціна, то ради чого, невже не ще більш важливо? Я би хотів цю думку лишити для нас, бо вся книга, вона говорить про Боже милосердя, Божу терпеливість. Люди роблять гріх, і Богу це неприємно. Він почув цей зойк, і Божа реакція. Все, дійшли до мети, зараз получите. Знаєте, буває з дітьми така домовленість. Перше попередження, друге попередження, третє попередження. Все, тепер получаєш. Домовилися, ти це знаєш. І Бог так теж він за гріх карає, але його серце, щоб він навернулося. Ще одну спробу дати, ще одну спробу дати, бо це Богу це так важливо. Я би хотів, щоб ми, читаючи цю книгу, це не то, що щось нове, ми це чули проповіді багато разів, але щоб ми це відчули, коли десь ми зустрічаємо гріхи людей, які роблять ці гріхи, які наглі, напищені, ну, яких ви людей зустрічаєте, в нашому серці не було таке, ну, такі, ну, повезло вам, що я віруючий. Ось, така може бути реакція. Але щоб в нас було, Боже, ну, ти бачиш, що вони отакі, вони навіть інколи не бачать, щоб ми отак молилися, Боже, дай покаяння, про владу, про те, де ви зустрічаєте, багато корупції, багато чого, щоб в нас було таке, знаєте, серце чутливе. Ці люди грішать і просто несуться в ад. Чим більше роблять, тим несуться. І Богу це не байдуже. Заробив, значить так і буде. Боже, серце воно чутливе. Може ще раз сказати, може ще раз наголосити, може десь промовчати буде меншим, щоб людина почула і не вернулася. І це він хоче бачити в людей, які слідують за ним. Відкриває своє серце. Як Бог відноситься до людей, які навколо нас, які не знають його. А Богові слава. Амінь.